Івано-Франківськ. Сьогодні ми дізналися дуже страшну новину, яка сьогодні заставила плакати кожного з нас. Сьогодні загинув той, кого люблять абсолютно всі. Людина, який для багатьох був авторитетом, людина, який дуже любив Івано-Франківськ і івано-франківців, який часто бував у нас. Я думаю, багато хто з вас бував на його концертах. Сьогодні подібна акція відбувається в усіх куточках нашої країни. Сьогодні о 19-й годині всі, хто любив, поважав, любить, буде любити, поважав і буде поважати, має можливість сьогодні віддати шану пам'яті Кузьмі Скрябіну. І саме зараз, шановні друзі, я прошу всіх вас вшанувати хвилиною мовчання великого українця, справжнього патріота нашої країни, який, на жаль, дуже невчасно пішов з життя. Хвилина мовчання за Кузьмою Скрябіним. Дякую. Шановні івано-франківці, ви знаєте, як справжнього артиста, кожен артист любить великі овації. Тому давайте великими, шаленими, бурхливими оплесками подякуємо Кузьмі за все те хороше, що він зробив для нас.
Ви знаєте, дуже багато людей підходить позаду сцени, запитується, яка програма, що зараз буде відбуватися. Ви знаєте, важко щось спланувати, важко щось говорити. Ми зараз звертаємося до всіх творчих людей нашого міста, хто має бажання. У нас зараз оголошується вільний мікрофон. Ми зараз можемо з вами поспівати пісень Кузьми Скрябіна, віддати пам'ять йому. Запрошуємо всіх хвилиною мовчання, запрошуємо взагалі всіх вшанувати дійсно великого українця, який сьогодні пішов в життя. І вільний мікрофон, хто має бажання, можемо сьогодні поспівати улюблені пісні улюбленого виконавця. Давайте ще раз подаруємо порцію аплодисментів. Подякуємо за все те хороше, що він нам залишив, за творчість, за філософські думки. Для кожного з нас він залишиться моральним авторитетом, великим українцем і справжнім патріотом нашої України. Слава Україні!
Ми цілий день так сиділи, говорили і курили, пахло димом і любов'ю, говорили і курили, потім люди прийшли і до нас підсіли.